Всім привіт! Ви на каналі Чудо_Шеллі, і сьогодні я буду грати. Пам'ятаєте, я виставляла. Я сьогодні буду грати в Мірдені, пам'ятаєте, я виставляла, як я дистрактила на Тіші. Ось тепер я буду на Луї. Професійно. Тільки зараз я поміняю, бо я зараз грала на Шрімпа. У мене на ньому я скін купила, цей Грінч, хто не бачив. І причина в тому, що зараз канікули, так, всі знають. Зараз зимові канікули. І от в мене є така можливість, я просто 24 на 7 <laughs> сижу в Міріденті. У мене стільки персонажів накопилось 14. Я ще хочу одного купити, а після цього купити Яту. Дуже сильно. Вона може і дистрактить, і екстрактор непоганий. Тільки з нею з стелсом проблема, але. Блін, тут <laughs> пібл. Ну, нічого страшного. Тут немає. Все. Все. Я завжди купляю бандаж. Ой, завжди я взяла, <laughs> я не взяла. Вже зараз ось. Я тільки заходжу на етаж, я сразу цей. Я сразу коцаю, щоб в мене було 2 хп, бо без цього я не можу. Так, і без коцання я не можу, і. Що? Що? А, окей. Так, я класно стала водити. Я ще півдня, ну, <laughs> півдня. Дуже довго на попі грала, бо треба на неї мастерство. Я ж на неї не граю. У мене є Брайтні, у мене є Бруша, Космо. Мені вона не треба. О, всім привіт. Тут є Піпл. Это плохо. Тут є губ. Губ це ще хуже, і ята. Вона забирає. Це дуже погано. Він два рази пише окей. Ну, добре. Я надіюсь. Привіт. Привіт. Побігли, що я така повільна? Так треба, якщо що. А де? Боксік! Іди сюди, іди, іди сюди. Оп, все. Аккуратненько. За мною, Боксік. Космо. Зараз заберем. Зараз, зараз. Не уходь, ти ж куди? Все. Бум-бум-бум-бум. Ой. Все. Не йди сюди. Гупуй. Я дуже нервна, але цього ніхто не чує. Коли я вожу, я не можу чат писати. Я пишу дуже повільно. Ускоряємося. Иначе нам кришка. Біжим.
Ну, це класна для мене роль, тому що мені вона подобається грати в Міріденді. Ну, бути в Міріденді дистрактором. І в житті я така інтенсивна, активна, які ще є слова. Так, пишуть. На мене ніхто не жалується. Це добре. Що ти продаєш? Аптеку? Ні, не аптеку. А то я скільки граю. Я дуже багато граю. Уй! Тільки я завжди, коли беру печення, я стою біля всіх і нажимаю тоді. Щоб всіх бафнути і, типу, як Тіша, щоб ми побігли. Алінка у нас Тіша Алінка. 100. І, коротше, я не буду це читати. 127, щось там. Давайте. Ням. Уй! Ой. Кстати, я дуже хочу його купити, бо в нього така пасівка крута. Ну, типу, дуже далеко може полетіти. Я дуже його хочу. Я його зберу. Я можу його купити, але. Бриша. Исследование Бриша. Так. Упс, сорі. Упс. Ай-яй-яй, я зараз умру. Все добре, все добре, я вожу. А, у нас є бандаж. Бруша, за мною. За мною всі. Куди? Уйдіть. Уйдіть, Бриша. У мене проблемки почались. Сорі. Так, ви біжите? Біжіть. <laughs> Мені подобається, коли Шрімпо і Бриша. Я буду її тепер завжди називати Бриша. Мені не подобається, коли Шрімпо і Бриша. Бо, наприклад, мені взагалі не подобається водити Джинджер. Вона медленна, капець. Вона дуже повільна. Це в мене така проблема. Давай біж. На мене ніхто не жалується. Я чудовий дистрактор. Хоч я вже зробила пакость немаленьку. Давайте це. Бо от в мене така проблема є. Чо? Бо я взагалі ходить не вмію на льду, ви хочете, щоб я водила. Бо завжди я тільки перестаю водити, коли лід. Бо я на льду еле-еле хожу. Я знаю, я таке чула в тіктоці, що щоб добре на телефоні. На телефоні. <sighs> Ну, ми вже брали електрик. Ну, щоб не було чорної п'ятниці. А де? Я нічого не бачу. Я осліпла. Я нічого не бачу. Ти що? Конні. Конні це добре. А хто ще? А де хто?
Чекай, може. Я нічого не бачу. Може, вас видно чуть-чуть, але в мене взагалі екран темний. О, коні. Я хоч когось знайшла. Пібл, ти будеш? Що ти тікаєш? Тіган. Де Тіган? Тіган, ти де? Тіган. Ну, боже ж мій. У мене ще екран заляпаний. У мене ще плями видно, із-за того, що темно. А де вона? Я не бачу її, дайте. Все. Я знаю, що тут ті. Дякую! Я тебе знайшла. Все. Ви, sorry. Блін, ти. Ой. Іди звідси, я тебе прошу, що тебе не хватало. Мені треба купити наклеєчку. Мені шкода, чи там I'm sorry. Щоб можна було казати, бо мені лень писати. Я пишу я нормально. А от в чаті, поки я це понатикаю, пройде 100 років. Ще й буває воно замість того, що я написала, появляються чорточки. То щось не то написала. Чи що, і в мене воно вискакує, що типу, що таке не можна, але чого? Це вже проблема Роблокса. Я ще не знаю, в кого було. Я знаю, що в Росії проблеми з Роблоксом, типу, він заблокований, заблокірований, я не знаю, як буде правильно. Так ось, і сьогодні я заходила в гру. Я вам кажу, я 24 на 7 граю. Я заходила рано десь в 8, в 9, я не пам'ятаю. Так ось. Я заходжу, у мене грузиться 3 години. <laughs> Ну, тобі 3 години, 6 хвилин, 7 хвилин. Потім появляється картинка. Куча таких от персонажів, але це не персонажі, це просто сірі нубіки. Ви знаєте, ці квадратні. Тільки вони були всі сірі, і все, все чорне, і не було взагалі гри. Але я в Україні, в мене він заблокований, в мене чудово все грає. Не знаю чого. Так було в багатьох. А потім. О, давай. Я. Бум. Кстати. Вау. Я знаю, в багатьох немає. Ну, в багатьох немає коал, тому що, як ми знаємо, у коал предмет такий, як в шрімпу. Тобто він хуже робить, бо шрімп це креветка, у нього кирпич, а в неї кусок угля. <laughs> Похоже. Кстати, я знаю, чого ніхто не хоче именно коалу. Брати тринкет на коал, того що. Ой, углеродний, ё-моё. <laughs> Углеродний.
Біжи за мною, углеродний, не відставай. Ну, блін, тут проблемки невеличкі. Ти куди біжиш, углеродний? У-у-у. Ви вибачте, в мене тут проблемки. От вибіжу вперед. Я коли говорю, в мене такий. Коли я граю, не знімаю нічого, просто граю. Я настільки добре все роблю. Сорі. Ні, всім все ок. Коал. Ти в ліфт. А. Коал, іди до нас Ой, йо-моє. В ліфт іди до нас. А хто? Хто це? А, понятно, тут просто хтось не зайшов. Це сразу я беру, бо я не вмію на льду водити. <laughs> Да. У мене одне хп. У мене одне хп. Да. Треба сразу аптеку куплять. По ходу дела. І аптеку, і бандаж. Так. Давай скоріше грузись. Так. Побед нема. У мене десь. Шеллі! Це ще краще. Сюди. А, ну окей, ти так це. Пібл! Ти. Ой. Ще одна собака. Ну, ти ж так зараз, да? От, сразу два на Шеллі взяла все. Так. Машина моя, я тебе роблю. Я машину на ньому роблю непогано. Хоча на шерімпу я машину роблю непогано, бо я беру бандану. Що там ще? І оцей ключик. Мені дуже подобається ключик. По моєму, я так вважаю, що цей ключ, так само як пульт Ві, тільки воно не повністю робить машину, а до половини. І це прям для мене дає клас. Хто там коцається? Ой, на мене! Ви вибачте. Вона просто пробігла біля мене. Це ж страшно. Хочу її заграти. Бо причина в тому, що мені шкода, що в мене на побед 55. Вона мені десь три рази, я це казала вже, три рази попадалась на п'ятому етажі. Зараз не попалась. Кстати, <laughs> я не знаю, чуєте ви чи ні, але тут кусають. Пібл, ти там водиш чи що ти робиш? Уй, улітай. Ой. Ой, а біжить, не завісло нічого. А, не біжить. Віддай. Ну.
Я от. Що, хто на мене загрився? А, коал. Я один раз. Хоча, да, один раз нормально поводила, бо один раз я з якимось двоє ми грали, я не знаю, з якимось лучкою, я навіть не пам'ятаю. Блот, я спомнила. Він був на блоті, і ми з ним визивали Денді. Так ось, я його водила, але я вмерла. У мене було 2 хп, я коснулася, все, я вмерла. А один раз я водила Денді і прям чудово, і там ще шрімпо було. Знаєте? О, все, я вхожу в роль. А чо? А, все, пропало. Я знову буду дистрактором. У мене було такий. От я люблю, коли у мене отпуск. От коли Роджер, Конні, Разл Дазл. У мене таке було, що в мене таке раз було, я побачила Расл Дазла і, наприклад, цю Джинджер. А ми знаємо, Джинджер, вона похожа дуже на, хто там? На Астро і на Конні, так? Так. Так ось, я бачу, от там у нас була Ві, я бачу, от, до речі, у нас тут Разл Дазл. Я бачу Разл Дазла і бачу, думаю, Конні. Не знаю, вона дуже схожа на Конні здалека для мене. Думаю, і все, я прям написала в чат: все, в мене отпуск. Дивлюся, а це не Конні, а це Джинджер. Чи Тіган, по-моєму. Я не помню. Тіган, Джинджер. Ой. Тіган, Джинджер, Конні, я не помню. Так, біжи. Молодець, біжи. <laughs> Це я ще уявляю, що, типу, як вигулюємо собаку. Та знизу. Мене і так жити. Sorry. Sorry. Не обсміюйте мене. Просто, знаєте, коли я говорю, а коли я знімаю відео, я ж не можу просто 3 хвилини мовчати. Коли я говорю, в мене все виходить з-під контроля. От коли я мовчу, а я частіше всього, коли граю, мовчу, бо мені нема з ким говорити, то я прям все чудово йду, прям все йде як по маслу. Коли я говорю, в мене <laughs> я відволікаюся тим, що я говорю. І от так. Мені ще й нема що говорити. Так. О, хтось топає. Я це чую, не знаю, що чуєте ви. Ві? Спраут? Бобет! Бобет! Ура! Бобет! Бобет. Давай. Оп. Щас мені треба. По бобетам? Да, по бобетам. Тут на мене загрився. Так. Поп мені не треба. А за мною не біжить, не. Ой, не біжить. Мені треба зібрати по бобетам? Ні.
Води, будь ласка, там. Бобет, ура! Блін, не робіть, будь ласка, мені треба ще одну капсулку, так? Дві капсулки. На кожного 200, да. Де ще одна капсула? Ёлки-палки. Покажіть мені, де вона? Тут нема, тут. О, це на неї. Ура! Це Бобет. Так, якби я. От це як то спеціально, коли я спеціально беру Роджера, то мені Бобет взагалі не попадається ні разу. Ёлки-палки, отстань. Я тут трошки постою, поговорю. Так ось, коли я беру Роджера, мені Бобет взагалі не попадається. І навіть таке було, вона є в цьому. Показано, що сьогодні більше має попадатися Бобет, але вона не я вдягнула Роджера, вона не попадається. А коли я на якомусь персонажі вожу, чи просто там на Брайтні я була. Ні, на Брайтні. Коротше, якщо я на якомусь персонажі, не Роджері, бо йому там 10 дають, 15, то вона завжди попадеться. Це якийсь. Це як називається? Можна ще раз? М? Це якийсь подлость, не пам'ятаю, як це називається. Тепер я точно її заграла. Блоти, не вмирай. Все, я її заграла, зібрала всі бутилочки, чудово. Надіюсь, я ще її зустріну. До речі, о, я та куди залізла? Там, такий само. Я, до речі, чула, що якщо в тебе є Конні і Силвестр, його так звати, да? Ти стаєш на подаруночки. Боже, що ти робиш? Як ти це зробив? Йому. Це в мене вісне чи в неї? Так ось, ти десь стаєш біля подарунків, тобто стаєш на подарунок, вдягаєш Конні, застрягаєш в землі. Це звучить странно, страшно, але не страшно. І потім ти вдягаєш любого. Це хто? А, це, блін, це Коала, я думала, це Пібл. Якби був Пібл, то він би орав би. <laughs> Орав би, кричав. Так, значить. Ой. На, на. Я така добра. Пум-пум. А, це мою машину зробили. Тому це я заграла. Так. Я вже купила і на Бобет скін, і на Бокстена, і на Поппі. О, тут Скрапс. Я вмію от Скрапс ходити. Дайте мені Скрапс. А, ну. Можна я повожу? Чи не можна? Бо я вмію водити, бо. Ой, йомай. А я завжди йду отак от спереді неї, бо наш хвіст витягує, зупиняється, і це прям мені подобається.
Я не пам'ятаю, я один раз. Я, до речі, бачила, що водять добре на Тудлс, але це прям дуже треба бути крутим дистрактором, щоб на Тудлс водити. Бо вона ж треба на Тудлс мастерство, щоб купити пібла, так? Так. А в мене є Тудлс. По-моєму, у мене навіть не є мастерство є. У мене є мастерство на 5 тунах. Це Луї. Він сіренький, ви це зразу бачите. Поппі, бо я купила Луї, мені треба було на Поппі мастерку. Тіша. Тудлс, значить, четверо. Є ще хтось, я не пам'ятаю хто. Ну, коли я умру, я подивлюся. Так, скоро машина зробиться чи ні? Мгм. Да. Я скрепа, скрепа. Скрабс — це у нас скрепа. Давай. Оп, все я роблю. Давай. Мгм. Блін, <laughs> мені так подобається. Бобет. Ну, англійське ім'я. О, дякую. Англійське ім'я Бобет буде по-російськи Ботинка. Мені цікаво, як вона буде по-українськи, але. Ой, йо-моє. Немає такого. Є там японський, по-моєму, китайський, російський, щось ще. Зараз ми подивимося. Зараз ось. От Polish. Чого? А я хочу подивитися. Боже мій. Що тут написано? Ось, коротше, я одного слова не розумію, тому. А далі є. Arabic. Коротше, немає України. Мені цікаво, який би був перевод, якби була Україна. Бо тут є, я бачу тільки Росія. Бо я знаю російську мову, деякі слова навіть схожі. Наприклад, які слова однакові? Я не знаю, це треба думати. Так. Фін. О, мед! Ні, ну мені треба. Я хочу водити. Ви що? Мені треба аптека. Пібл. А чого я? Я можу поводити. Давайте я повожу. Може навіть. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ой-ой. Та мені краще не водить, коли я. От бачите, Тіша біжить. От коли бруша і Тіша, то Тіша відстає. Зараз відстає Фін. Мене це так бісить, чесно.
Все, я трішки повожу, добре. Це мало бути відео, як я вожу, але чомусь я не тут не вожу, а говорю. Все. Я знову вожу. Ти води Фіна, бо він мене бісить. <laughs> Розумне пояснення. Так, уйди звідси, уйди. Пібл. Не порть мені нерви, будь ласка. Все, я з одним хп. Я не розповідала, але я зараз на Луї граю. Дуже довго, дуже багато ігор я грала. І в мене там я один раз водила Ві. Ві з одним хп, бо я вважаю Ві самим опасним цим. Ну, тим. Йомай. А ти не бачиш, тут вожу. Короче. Все, я сюди пішла. Блін, чому з яти не може валятись бандаж чи аптека? Це було б класно. Так ось, я вважаю Ві самим опасним, якого треба стережитися персонажа, тому що в неї є оця замідлялка. Тобто, коли ти її агриш, і просто через якийсь час в тебе вискакує ця штука, типу, вас заповільнили, ви стали повільніші. І ось це опасно, бо якщо повільний тун, не дуже швидкий, то він може втекти, але ще й з замідлялкою це ще важкіше. Хтось топає? Ні, ніхто не топає. І я з одним хп водила Ві. О, до речі, тут Ві. Зараз я буду водити. Я вам покажу. Ну, хоча. Де ти? Бум-бум. От бачите. Уй-уй-уй, будь ласка, не умри. Ві, біжи. О, кнопка. Ві, ти біжиш? Уй-уй-уй. Я чуть-чуть підшифтовую. Пібл, ти куди? Ну, ви бачили? Це так само я просто показала. Мені треба. Я тільки зараз допетрила, мені треба зібрати капсулки на неї. Він стільки мейнів сьогодні. І чомусь мейни появляються іменно тоді, коли я не на Роджері. Коли я на Роджері, ні одного мейна нема. Навіть немає тих персонажів, які. Та заберете цю штуку. Навіть немає персонажів, які мені треба. Ну, типу, що в мене немає на них трінкета. Це так неприємно. Пу-пу-пум. Блін, я хочу Ві водить. Я буду водити з одним хп. Та що ви до мене пристали? Я не хочу водити. О, це Ві, все. Ві одне є. А де ще одне Ві? Покажіть. Та почекайте, не робіть. Мені треба. Що там? Получається тебе водить?
<laughs> Да. Ну, зараз ми з вами подивимося, скільки в мене набралося на Бобет, скільки в мене набралося на Ві. Бо на Ві в мене, по-моєму, було 40, 30. Бо я можу куплю Ві. В мене є Брайтні, я можу. Ось, Брайтні. Я можу з ній зробити. Так. 62, чудово. Так. Скрапс, це по-перше. По-друге, Ві. 43, чудово. Я щось чула, що дає. Да. Ось оці предмети, хто не знає, ось ці от краще всього брати, коли ти на Джинджер. <laughs> Да. Коли я не говорю, в мене не все виходить чудово. Коли я говорю, в мене все вилазить і іншим боком. Це ви бачите, так, більш нікого немає. От на Астро в мене просто 1%. Процент. Денді ось я казала. Пібл. Ось в мене є всі, крім Дайла. Ну, ні разу. Я його якось так обходжу стороною. І я зараз вам покажу. В мене ще не вистачає, от ботинками. Ботинка. Боже, чого такий смішний перевод? Ось ті, які мені не подобаються, ті я не купляю. От. Більшу половину я купила. Оце мені не подобається. Це мені похоже на якогось в церкві оцей, хто святить, чи хто ж мені не нравится. Це, блін. А це багато стоїть. Це дуже класно руч. Смішний, бородка смішна. Ну от. Я вам показувала. <coughs> Да, хто не знає, я трошки приболіла, ну не дуже. Ой, блін. Яке мастерство. Стоп, щось там завершила на йому. Ось. Такий смішний. Ну, добре, я показала все, що я награла. Скільки пройшло днів? Тиждень, по-моєму, півтора тижня. Ну що ж, потрібно буде з вами вже прощатися. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока.